Буду працювати з колегою. Це буде відбуватися щоден, на щоденній основі. Кожного дня ми будемо виїжджати в села.
Фармацевтка Олена Клімович – працівниця мобільної аптеки, яка від завтра доставлятиме ліки у сорок чотири віддалених села Зарічненської та Локницької громад Вараського району.
Перший робочий мій день відбудеться завтра. Перший наш пункт Зарічне, а далі ми по графіку будемо кожного дня. У нас розписаний графік, де ми будемо в яких пунктах зупинятися, на скільки годин, і все по плану.
Ми маємо тридцять один населений пункт. Вони один від одного далеко розкидані географічно, і це для населення було вкрай тяжко добратись для отримання необхідних медикаментів. Приблизно один раз на сьогодні в тиждень мобільна аптека буде заїжджати в кожен населений пункт.
Автомобіль для доставлення ліків придбали коштом однієї з аптечних мереж.
Це наш перший мобільний аптечний пункт. Аптечний пункт оснащений е, всіма базовими речами для того, ну, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Е, тут є е, спеціальні е, ну, засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink.
Це друга мобільна аптека, яка працюватиме на Рівненщині, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Вівсяник. Минулого тижня доставку ліків автомобілем організували у вісім сіл Дубенського району. Зі слів посадовця, мобільні аптеки – одна з умов виконання урядової програми «Доступні ліки».
Працює програма «Доступні ліки». Тобто по багатьох напрямках захворювань держава відшкодовує пацієнтам ліки, які виписуються за електронним рецептом сімейного лікаря. Тобто у нас є доступна медична послуга, рецепт електронний, і тепер нам треба ці ліки довести до віддаленого населеного пункту, де немає аптечного закладу. Нам дійсно потрібно багато таких мобільних пунктів, бо тому що у нас понад сімсот п'ятдесят населених пунктів, які не мають аптеки.
Як повідомляють на сайті Рівненської облдержадміністрації, ще два автомобілі для доставки ліків незабаром передадуть у села Радивилівської та Зарічненської громад. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.